Перший подих. Вона кричала так, ніби з неї виривали душу, а насправді народжувалась нова. У кімнаті пахло стерильністю, потом і надією. Світло ламп било прямо в очі, але вона вже нічого не бачила, лише відчувала. Глибокий рваний подих, туга, що рвала живіт, і десь там, у кутку свідомості, голос чоловіка, тремтячий, як тонка нитка на вітрі. Тримайся, кохана, ще трохи. Вона стиснула його руку з усією силою, що залишалася. Її тіло більше не належало їй. Воно стало полем битви, де зустрічались біль і народження. Пологи тривали вже понад 10 годин. Усе було як у сні. Крики, команди лікарів, відчуття, що час то стискається, то розтягується в нескінченність. А потім тиша. Мить між двома світами. «Ще, ще раз!» – рішуче сказала акушерка. І вона вигорнула з себе крик, якого не мала сил стримати, і водночас нове життя. Крик дитяти, пронизливий і чистий, прорізав повітря, ніби розірвав невидиму завісу між світом очікування і світом буття. Їй поклали дитину на груди. Маленьке, тепле чи зморшене тіло, що шукало грудей і маминої шкіри. Вона плакала. Не від болю. Вперше за весь день від щастя. «Привіт», – прошепотіла вона. «Я твоя мама». Чоловік стояв поруч, не в силі вимовити ані слова. Його очі, повні сліз, говорили більше, ніж будь-яка мова. У тій маленькій кімнаті народився новий світ. І хоч за вікном нічого не змінилося, все змінилося всередині.